Мої улюблені млинці з грибами приготувати зможе кожен. Я люблю гриби гливи, це вьошенки. Рву на невеликі волокна та смажу на олії до моменту, щоб випарувалась вода. Потім підсолюю, перчу та додаю нарізану цибулю. І вже через 5 хвилин я додаю сметану та тушкую ще 10 хвилин. Переходжу до тіста для млинців, беру 1,5 склянки теплого молока, додаю столову ложку цукру та чайну ложку солі. Вбиваю 2 яйця, перемішую все вінчиком. Борошно додаю потроху, щоб не переборщити, але стакан точно піде. Консистенція тіста повинна бути, як у мене на відео. В кінці додаю 2 столові ложки соняшникової олії. Добре все розмішую, дивлюсь на консистенцію та можу смажити млинці. Тепер все збираю докупи. Я роблю ось такі конвертики. Мені так подобається. Ви можете робити як завгодно, хоч трубочкою скручувати. Зберігай рецепт, щоб приготувати ці смачнющі млинці з грибочками. Всім смачного!